Отож, друзі, 14:25 на годиночку буде в нас зараз цікаве інтерв'ю з клінічним психологом, психотерапевтом, психоаналітиком, старшим викладачем кафедри психології Львівської політехніки Володимиром Полегоньким. Доброго дня!
Вітаю вас.
Як у вас справи, розкажіть нам, будь ласка.
Ой, це, знаєте, коли запитують, як у мене справи, я завжди кажу, я не знаю.
Ага, цікаво. Це добре чи це погано?
Так. Це якраз, я думаю, певне таке і когнітивне спотворення, можна так сказати.
Угу.
Бо деколи варто сісти і задуматися, та, про буття і так далі, але швидкість і тенденції, і темп, яке задає життя, та, деколи дає не задуматися над тим.
Угу. Рівень метушні.
Так, тому, якщо сказати просто, то все добре.
Файно, ну, слава Богу. Хотілося б краще, але краще вже нема куди, знаєте, так відповідає часто.
Можливо, й так.
<laughs> От ви сказали когнітивні спотворення, і ви можете гарно розказати, що це таке, пояснити. А є люди, от слухають нас, і вони або вперше чують таку фразу, або, можливо, чули вже неодноразово, але не знають, що це. От як пояснити їм простими словами, що це таке і чому ось це може виникати?
Ой, якщо максимально спростити, то це є такі систематичні певні помилки в мисленні. Певні такі систематичні помилки в мисленні,
Угу.
якими ми або усвідомлено навіть, або неусвідомлено користуємося протягом дня, життя і так далі. От, якщо сказати дуже так ще простіше, то для того, щоб оцінювати або розцінювати кожне наше рішення по життю, нам для нашого мозку потрібно затрачати багато енергії або багато, тобто проводити якихось там операцій в тому мозку, та, щоб прийняти там правильне чи неправильне рішення.
Угу.
Та? І наш мозок по своїй природі є дуже лінивим. І там в силу виховання, там в силу якихось там травматичних подій чи власного досвіду, яке людина набуває, виникають отакі певні ярлики мислення, за допомогою яких людина дуже швидко приймає рішення.
Угу.
Якщо так спростити, скажімо так.
Угу. А наскільки оці от ярлики, вони взагалі в наш час серед людей поширені? Можливо, є люди, які от повністю позбавлені від різних таких негативних ярликів або якихось помилок мислення?
Можливо, немає такої людини в світі, яка б їх не мала.
Угу.
Тобто це притаманно кожному, це є норма, тому що, ну, Якщо ми будемо постійно над кожною дією, над кожним якимось нашим вчинком думати, аналізувати його, то це буде займати дуже багато часу.
Угу.
А є певні речі, які ми, скажімо, вже довели до автоматизму, та, і от якраз ці когнітивні спотворення такі, вони нам допомагають швидко приймати рішення, тобто і рухатися далі по життю, скажімо так.
Угу. Угу.
От.
А є, можливо, якісь конкретно базові такі основні спотворення, які найчастіше зустрічаються в нашому сьогоденні у людей?
Є. Найпоширеніший, перший такий, це є, наприклад, ефект підтвердження.
Угу.
Це коли ми, наприклад, читаємо якусь інформацію, і там є щось таке, що ми знаємо.
Угу.
Та? І ми такі, о, тепер ми в цьому є експерти, ми в цьому розбираємося, не до кінця, тобто, скажімо так, ну, глибше розібрався в тій чи іншій тематиці, та ми вже поверхнево, тобто десь там спіймали якесь слово, та, яке нам або знайоме, або яке відображає якісь наші внутрішні процеси, та, і ми такі, о, ми це вже розуміємо.
Поверхнево. Угу.
От, це, наприклад, дуже гарно притаманно в оцій астрології, оце гороскопи, що деколи так люди в то люблять вірити.
Угу.
Та? Тобто там є такі речі, які ну, тобто описуються, і люди, ну, на себе це приміряють і кажуть, о, а це ж така сама поведінка, або такі самі риси, як в мене, і значить я отакий. Тобто, от, ще є дуже-дуже найпоширеніше, це є чорно-біле мислення. Тобто це, якщо сказати простіше, в народі кажуть, з крайнощі в крайнощі.
Ага.
Тобто все або нічого, або все пропало. Тобто якось в такому форматі. От, ще є таке когнітивне спотворення, як катастрофізація.
Угу.
Тобто щось людини сталося, та, або якась неприємність, або десь там, ну, можливо, щось забув виконати, та, і все.
Угу.
Це кінець світу, це катастрофа, мене там виженуть з роботи, мене там відрахують, якщо там студент, умовно, тобто все, кінець.
Угу.
Тобто і людина так поступово так себе, ну, починає там чи самонавіювати собі через такі призму тих когнітивних спотворень і доходить до такого, ну, можна сказати, тривожного стану, тому що, ну, думати про погане, думати постійно про негативне, тобто буде вже мати певні наслідки.
Угу. А з чим от пов'язано той факт, що людина, як ви кажете, може мислити і ось так от з крайнощі в крайнощі, або катастрофізація, як ви сказали, звідки, як то кажуть, ноги ростуть?
Якщо дуже просто сказати, це з браку інформації.
Угу.
Тобто, знову ж таки, повертаючись до когнітивних тих спотворень, та, це я буду опиратися, ну, виникає якась ситуація, та, тобто, яка потребує якогось швидкого рішення. І замість того, щоб мені сісти і, наприклад, об'єктивно подумати про ту ситуацію, там, якщо там звернутися вже до якихось етичних речей, тобто до поняття добра і зла, тобто це дуже затребує багато часу і енергії для нашого мозку, скажімо так.
Угу.
А можна зробити простіше, скеруватися своїми якимись афективними переживаннями. А мені це подобається, бо мені це не подобається. Якщо в мене оця ситуація викликає злість, наприклад, та, ну, я її не буду робити.
Угу.
Або я не буду тут приймати рішення, і тобто все. Якось так.
Угу. А от чи є якісь конкретні когнітивні спотворення, які можуть так впливати на людину, що в неї вже виникає якийсь ризик розвитку депресії, можливо, тривожних розладів або щось от схожого?
Так, ну тобто, якщо ми не аналізуємо свої оці такі когнітивні спотворення і живемо за такими, ну, за такими типами, та, або ярликами мислення, як, наприклад, катастрофізація, або все чорно-біле, та, тобто, то ну, якщо постійно думати про погане, або всьому бачити тільки чорне, або ну, мені нічого по життю не вийде, та, і таке постійне цей збір, або назбируються такі думки, ну, звичайно, що це може і виникати і до якихось депресивних переживань, чи, ну, банально тривога, та, буде виникати, бо я, наприклад, я помилився, та, бо я забув щось виконати на роботі, та, і я, ну, боюся, що там начальник буде мене покарати, карити, та, і все.
Угу. Сварити.
І, тобто, і це йде таке, ну, навіювання, накручування, що все, він про це дізнається, він мене звільнить.
Угу.
Катастрофа. Ну, тобто, йти далі, якщо продовжувати такий ряд думок, це, ну, тобто, мене звільнять з роботи, в мене не буде засобів для існування, і в кінцевому результаті я помру з голоду десь там під забором, скажімо так.
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо жартома говорити. От. Так. А все тому, що, скажімо так, ми ж не знаємо, як наш начальник там, чи інша людина це відреагує на ту ситуацію. Та? Він може сказати, наприклад, ну нічого, це нормально, що ти там забув, всі ми забуваємо, або може і дійсно насварити, там якусь санкцію, наприклад, вести. Та? Ну, не будемо говорити про покарання, але якусь таку певну санкцію там, чи цей. І оце якраз, поки ми про це не дізналися, оце у нас лишається, скажімо, такий простір для того, щоб ми мусимо цей простір помістити ту інформацію.
Угу.
Та? Але цю інформацію ми поміщуємо через власний досвід, через оці всякі когнітивні ці спотворення, та?
Угу.
І, відповідно, Не аналізуючи, не рефлексуючи, та, тобто можемо довести себе до якихось тривожних станів чи навіть в кінцевому результаті до депресії.
Угу. А от що робити людині, якщо, до прикладу, вона схильна до того, щоб себе, як то кажуть в народі, накручувати, і вона розуміє, що це неправильно, і вона вже накрутила до того моменту, як ви сказали, що вже під забором десь там.
Угу.
І от які, можливо, практичні якісь поради, які вона може застосувати, чи вона не може от собі допомогти сама, треба звертатись до фахівця якогось.
Ну, давайте я так з кінця, щодо вже за звертанням за допомогою до фахівців, тобто коли людина вже помічає, що її, наприклад, там спосіб мислення, чи спосіб життя, чи прийняття рішень або погіршують якість її життя, або, ну, тобто, вона розуміє, що щось в житті, її поведінка, тобто, призводить до погіршення її стану, до погіршення якості стосунків з іншими. Тут варто було би вже звернутися до фахівця, там, до психолога чи до психотерапевта і проконсультуватися, чи навіть, ну, тобто, піти вже в терапію, психотерапію піти.
Угу. Угу.
От. Якщо простіше, то час від часу ми можемо собі, знаєте, так сказати, там, чи при прийнятті рішень, чи якісь ситуації такі, що будуть вимагати від нас, ну, будуть мати певні наслідки, то варто трошки, як то кажуть, тако зупинитися, ну, можливо, сказати собі стоп, давайте я поки побуду з цією ідеєю, там, або з цим викликом якимось, та, і я собі так подумаю. І це, тобто, дозволити собі дати цей час, дати собі подумати, порефлексувати, проаналізувати, подивитись на ту чи іншу ситуацію з різних сторін.
Угу.
Бо якщо я щось не знаю, та, тобто, то я маю зараз багато джерел, до яких я можу звернутися. Я можу звернутися там до книг, до науки, там, наприклад, чи до авторитетної особи якоїсь, та, яка подивиться на ту чи іншу ситуацію з іншої сторони, яка нам так може дати більш об'єктивно, наприклад.
Угу. А от ви про джерела трішки згадали. От одне з джерел, напевно, зараз найбільш таке поширене – це соцмережі.
Угу.
От як вони можуть впливати на посилення когнітивних спотворень і, можливо, навіть якісь конкретні приклади?
Ой, якщо це дуже болюча тема насправді. Зараз, ну, тобто, якщо ми беремо соціальні мережі, зараз я от викладаю студентів, та, і серед них є таке поняття, як успіх успішний.
Угу. <laughs>
Я думаю, ви чули про це.
Так.
Вот. І це також буде призводити до певного цього когнітивного спотворення, бо коли ми дивимося соціальні мережі, та, тобто ми бачимо людей, ну, люди схильні викладати своє ідеальне життя, найкраще життя.
Угу. Найкраще.
Тобто. І коли ми на це дивимося, ну, в людей є така схильність, на жаль, або на щастя, але я думаю, більше на жаль, це порівнювати себе з іншими.
Вот. І якраз, ну, тобто, коли там людина бачить там, в тій самій професії, наприклад, чи там з якимись різними, ну, спільними інтересами людину, яка вже досягнула кращого результату, та, ну, звичайно, що тоді в мене виникає таке когнітивне оце спотворення, та, що в мене нічого не вийде.
Угу.
Мені там не вистачає це і так далі. Ну, можливо, там вона собі буде пояснювати, ну, бо цій людині повезло, бо вона там краща, там, і так далі, а мені не везе, бо в мене така доля, наприклад. Та? Ну, якось так.
Угу. І ну, а що тоді робити? Якось зменшувати свій час в таких посиденьках в соцмережах, чи одразу, якщо ти помічаєш в себе таку думку, як ви казали, робити собі там стоп якийсь і трішки рефлексувати, чому там думка про те, що я якийсь гірший, з'явилася в мене, що робити тоді? Тому що ми знаємо, що зараз без соцмереж, ну, дуже складно.
Так, це доволі таки складнувато, але, ну, коли ми дивимося, є таке слово скролити, наскільки я пригадую, серфити чи скролити.
Так. Серфити по-українськи.
Так? Коли ми скролимо, то наш мозок здебільшого вимикається. І ми так, і деколи є таке, що ми там автопілотом можемо там 2 години сидіти і скролити.
Автопілот.
Та? Але десь серед того всього десь може буде появлятися якась інформація, яка нас буде якраз зачіпати, скажімо так. І тут якраз от важливо відслідковувати, бо якщо, скажімо так, зачіпає, значить нас це викликало якусь емоцію.
Угу.
Там злість, заздрість, там, радість, та? Тобто якісь отакі почуття та, чи емоції викликало. І ми собі можемо зупинитися та, і подумати, а чому це відео, та, чи цей пост, чи ця інформація, яку я щойно прочитав, викликала в мене такі переживання.
Угу.
І собі, так, знаєте, задати собі просте питання.
Задати собі питання. Угу.
Деколи корисно собі питання задавати.
Дякую.
Угу.
І, в принципі, наше таке останнє узагальнене запитання. Одну універсальну пораду всім людям, які нас зараз слухають, будуть слухати, щоб вони менше потрапляли в пастки когнітивних спотворень, що б ви могли порадити?
Є такий латинський вираз, де omnibus dubitantum est.
А, можете не перекладати, зрозуміло, слухайте.
Ви знаєте те.
Я жартую. <laughs>
<laughs> Добре. Що в перекладі звучить все піддавати під сумнів.
Ага.
Тобто є така ще інша фраза, це, ну, тобто, думайте, що споживаєте.
Угу.
Якось так, ну, дослівно, не знаю, як вона там звучить, але дослівно. Та? Завжди треба думати те, що ми споживаємо, і деколи варто собі задати питання в власних рефлексіях, чому ми це споживаємо, чому ми хочемо це читати.
Угу. І це далеко не про їжу завжди.
І це не про їжу я зараз говорю, це метафора.
Так. Угу. Класно.
Дякуємо. У нас в гостях, друзі, був Володимир Полегонько. Поговорили ми гарно ось так от про тему, яка, можливо, не всім була одразу зрозуміла, але вірю, що зараз набагато більше людей зрозуміли і розклали по поличках, що взагалі куди і так далі. Дякуємо вам за те, що доєднались до нас.
Дякую, що запросили.
Гарного дня. До побачення.
До побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.